Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swiss Auto Solutions, і ми готові поділитися з вами новим представником сімейства Mitsubishi, а саме це Outlander. Як на нього ще кажуть, модифікація Outlander XL для Європи це Outlander. Автомобіль, як бачимо, має дизельний силовий агрегат 150 кінських сил з механічною шестиступеневою коробкою перемикання швидкостей. Машина не готовлена, от вона така прийшла з Швейцарії, скажу більше того, вона вже викуплена, тобто заганялася під клієнта. Наш сьогоднішній огляд буде не зовсім звичним, оскільки автомобіль, ну, по-перше, він вже проданий. Більшість автомобілів, що ми знімаємо, вони під продаж. Цей автомобіль вже проданий, він гнався під клієнта. І особливість даного автомобіля в тому, що він має незначний дефект. Як бачимо, от таке невелике пошкодження. Фактично нічого більше не постраждало. Бачимо, все по своїм місцям стоїть. Фари на місці, всі кріплення на місці, нічого не поламалося. Але людина замовила саме цей екземпляр. Ну, по-перше, тому що це свіжі роки, 12 рік має автомобіль, чистий 12 рік. От такий підкапотний простір цікавий. По капоті теж бачимо, має незначне таке трошки пошкодження, підм'ятість. Але особливість в тому, що даного екземпляра в тому, що цей автомобіль має всього-навсього 98 тисяч оригінального сервісованого швейцарського пробігу. І це є така його унікальність, це його є такий величезний плюс. Оригінальне все, навіть лобове скло, вся фарба в оригіналі. Це трошки бачимо ця підм'ятість. Повністю обслугований, все нове стоїть, колодки, диски гальмівні на новій отакій зимовій гумі автомобіль, лиття R16, високий протектор. У автомобілі два ключа, повний електропакет, електрокоректор фар, висоти фар, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, як бачимо. Така акустика, шестиступенева механіка, як я вже і казав, клімат, муфта повного приводу. Цей автомобіль може бути в варіанті передній привід, повний привід і режим електронного блокування, що дозволяє суттєво економити паливо. Реальна витрата палива складає в середньому від 5,5-6 літрів за міському циклі. Знову ж таки, дивлячись від того, як їхати, до 8, 9, навіть 10 літрів в міському циклі з урахуванням прогрівів зимової експлуатації.
От такий стан салону, такий стан карт. Все, знову ж таки, на цей пробіг відповідає. Особливість в тому, що дана комплектація на 5 місць. Тобто це не семимісний варіант, а п'ятимісний. Їздять на салазках сидіння, дуже зручно, тобто можна ближче під'їжджати, далі під'їжджати. Трансформація салону має великий спектр. Ізофікс оригінальний отакий стоїть дитячий. Стан сидінь новий, карти всі як новенькі. Стеля теж збережена. Знову ж таки, мається в автомобілі оригінальний підлокітник, підстаканники отакі цікаві на трансформері виходять. Куча регуляцій, купа положень, варіантів складання, розкладання сидінь. Отак можна скластися. От. Наступне положення от в такому пласкому варіанті виконання для більшого завантаження. Другий варіант — це коли сидіння стають от таким чином. І тоді в нас рівна підлога для завантаження чогось габаритного. Ось таки цікава опція. Автомобіль величезний, об'ємний, відповідно, їздити буде комфортно, просторо для всіх п'яти пасажирів, підкреслюю. Ззаду отака шторка-полка мається оригінальна. Таким чином можна відрегулювати практично інший кут, змінити положення заднього сидіння. Так само і ліве, так само і праве можна регулювати. Задні диски гальмівні нові. Автомобіль сервісований, ще раз підкреслюю, був повністю придатний для експлуатації по дорогам загального призначення, тобто мав МФК контроль. Позаду бачимо, лежить оригінальний отакий міцубішівський фаркоп. Зараз глянемо. До речі, він має локер на ключі, тобто знімається, одягається, туля, Mitsubishi, все по оригіналу. Також, як бачимо, є ще один комплект коліс. Оригінальні литі диски вдалося нам для нашого клієнта здобути на літній резині 215/70 R16. Стан дуже добрий, ще поїздять вони довго. Позаду така додаткова інструментальна ніша, так звана. Фаркоп з розеткою. До речі, розетка силова для можливості транспортування будинку на колесах. Це теж величезний плюс і класна штука, класна опція. Стан задньої карти, карти ляди. Отакий.
Задня права карта. Стан по правій стороні автомобіля. Знову ж таки, це сидіння теж варіації 1 до 2 може складатися, так само їздити, переміщатися вперед-назад, всі регуляції тут є. От таким чином можна встановити, від'їхати вперед і так само покласти для комфортної подорожі на далекій відстані. Карманчики ці всі не розтягнуті, в такому аутентичному вигляді і стані. Машина має сервісну книжку, до останнього кілометра все сервісовано. Такий стан по правій стороні, сидіння, куліса, всі важелі, все як новеньке, не затерте, не зіпсоване, чудове. Єдиний оцей момент, от дефект, трошки невелике пошкодження попереду. Але знову ж таки, безпека вся ціла, ніяких моментів, нюансів по цьому нема. До комплектації також входять знову ж таки електроскладання з підігрівами дзеркал, це теж є. Автомобіль дуже збережений, так як і всі варіанти, які ми приганяємо і пропонуємо вам на продаж. Тому я вітаю, сьогодні буде ставитися автомобіль на облік, я вітаю майбутнього власника з його обновкою. Кажуть, в народі добре від'їздити і кращий автомобіль, можливо, Майбах, чи якийсь Мерседес, чи Бугатті, чи Макларен купити. Позаду отакий, до речі, встановлений екранчик, для того, щоб не було касання при вчеплюванні на фаркоп причіпа, щоб не було пошкодження задньої цієї ляди. Така машина в цілому. Всі зазорчики, все суперово, як бачите, все стоїть по місцям. Тому, друзі, до нових зустрічей. Ми дуже чекаємо літа. Ми всі дуже чекаємо нових суперових варіантів. І зустрінемося з новим поповненням, з новими машинами і з новими силами. До зустрічі!